Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Перше. Кілька підсумків щодо візитів. Головне, є нові оборонні домовленості, нові пакети. Буде більше артилерії, більше нашого спільного виробництва з партнерами. Кожну зустріч і кожен день ми використовуємо для того, щоб можна було додати можливостей нашим воїнам. Я дякую усім партнерам, які допомагають так, як потрібно і вчасно, без затримок. Були хороші перемовини в Албанії, як завжди, принципова підтримка. І не лише у тому, що стосується наших двосторонніх відносин, але й у тому, як зробити більш змістовним діалог з тими державами, які поки стримані в підтримці. Пане прем'єр-міністре Рама, ще раз вдячний. Провели вже другий саміт у форматі Україна – Південно-Східна Європа. Були хороші зустрічі з представниками Хорватії, Чорногорії, Північної Македонії, Молдови, Боснії та Герцеговини, Сербії. Всі деталі зараз публічно озвучувати не варто, але я можу сказати, вдалося досягти саме того, на що ми розраховували. Плюс всі учасники саміту, усі країни Південно-Східної Європи візьмуть участь у глобальному саміті миру, першому саміті щодо формули миру на рівні лідерів. Він запланований у Швейцарії і вже бачимо можливості для широкого представництва країн світу. Саме про справедливий мир, про перший саміт лідерів щодо формули миру, про наявні зараз можливості у світі зменшити хаос і деструктив говорили у Саудівській Аравії зі спадкоємним принцем. Дуже глибока, позитивна розмова. Я вдячний за увагу до України, за поради. Ми маємо забезпечити якнайширшу участь народів світу у вирішенні глобальних питань. Саме таким є питання відновлення повної сили міжнародного права і недопущення агресії. Говорили також і про спільні економічні та технологічні проекти із Саудівською Аравією. Цінуємо таку співпрацю і важливо, щоб наші команди достатньо оперативно реалізували домовленості щодо проєктів. Те, що нас посилить обидві наші держави. Провів сьогодні нараду щодо європейського напрямку наших відносин з Євросоюзом, щодо завдань на цей рік, загалом по інтеграції і конкретно по відносинах із сусідами в Євросоюзі. Наш пріоритет очевидний, всі домовленості, які є, мають виконуватись, і кожне слово, яке звучить, має працювати в реальності. Україна забезпечує саме такий підхід на європейському напрямку, і саме завдяки цьому ми вже досягли історичних результатів. Цей рік має стати часом реальних перемовин щодо вступу.
Ще навесні ми можемо розпочати, зробити перші переговорні кроки. І так само цей рік має стати часом максимального прагматизму у відносинах із сусідами. Кожен бачить, що Росія не збирається зупинятись. Вони там, у Москві, хочуть і гонку озброєнь, і нові хвилі дестабілізації. Ми всі у Європі маємо чітко це усвідомлювати. Якщо впаде свобода когось одного, не витримає свобода усіх інших. Така реальність. Ми маємо захищатись і можемо захиститись, мусимо досягти наших спільних цілей. Я дякую усім, хто допомагає. Дякую усім, хто на бойових постах, в бойових завданнях, у бою зараз. Красногорівка, Новомихайлівка, Куп'янськ, Бахмутський напрямок, Авдіївський, південні напрямки. Варто пам'ятати, глобальна стабільність тримається лише на сміливості та самовідданості українських воїнів, усього нашого народу. Українські назви звучать у фронтових зведеннях, але усі розуміють і бачать, що путінські наміри суттєво ширші. Світ, в якому терор виграє, не сподобається нікому. І саме тому Путін повинен програти. Наші люди в Україні здатні це забезпечити за достатньої підтримки. Підтримки тим, що вже є у світу на складах зброї, у нормах міжнародного права та в розумінні лідерів. Слава та вдячність усім нашим героям, та хай буде світлою вічною пам'ять кожного нашого воїна, кожного українця, кожної українки, які віддали своє життя заради України. Слава Україні!